Стабільна книга в рятівну валізу. Посібник з психологічної самодопомоги презентували у Чернівцях. З приходом війни чи не кожен українець зіштовхнувся зі стресом. Та не у кожного є потреба та бажання звертатись за допомогою до фахівців. Тож психологи об'єдналися та видали посібник «Стабільна книга в рятівну валізу. Техніки стабілізації в умовах стресу».
Взагалі посібник складається з двох частин. Одна частинка містить теоретичні моменти про те, що таке стрес, чому ми реагуємо по-різному на стрес, які можуть бути реакції на стрес. І мета цієї частинки – валідувати почуття людини.
Друга частина складається із вправ та технік, які обрали психологи.
Якщо мені страшно, тривожно, якщо я не сплю, да, могла відкрити книжку, да, вибрати для себе підходящу вправу, заспокоїтись, подихати, там, привести себе до ладу, умовно кажучи, і надати собі таку елементарну першу допомогу.
Посібник уклала команда громадської організації «Об'єднання психологів тут і тепер», яку сформували у березні 2022 року, незадовго після повномасштабного вторгнення. Зрозуміли, що є необхідність у тому, аби люди могли надавати собі допомогу самостійно. Тому і виникла ідея створити таку книжечку.
Психологи, які давно практикують, об'єдналися для того, щоб надавати волонтерську допомогу населенню. Потреба була дуже велика. Впродовж року нашої діяльності ми мали два проекти з міжнародною участю. І от посібничок – це таке завершення цього проекту.
Реалізовують посібники безкоштовно, розповідають психологи. Щоб його отримати, потрібно звернутися до членів ГО «Об'єднання психологів тут і тепер». Також можна отримати електронну версію видання, яка є на сайті громадської організації. Любов Копоть, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.